Відео для історії, що робив на МАЗі. Хотів сказати на МАЗі. Відпрацював сьогодні день на МАЗі. Отак прийшлось переставити метра на півтора. Отаким кранчиком. Хоп, мазюрик в роботі. Так що переставив отуда ворота. Може, зі сторони. Опа. Надіюсь, шкоди ніякої не зробиться. Мазюрик тарахкотить, тіче везде, але робить. І робить чітко. Отака халабуда. Оба. Так що Петрівське ОТГ, звертайтесь. Правда, треба знати, яка вага, бо приїхав, не знаю. Кажу, яка вага, ніхто не знає. Ну так, прикинули навскидку, тона важить. Ну, вийшло, що дійсно десь в районі тони, то переставив, в принципі, без проблем. Всім гарного дня.